Добре, ні, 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 стоп, друже, дивись. Ну ти ж, я ж показував не доторкнуться, а переступить. От в тому принципова ж різниця на старт. Готовий? Оп! Добре. Добре, три. Добре. Все є, хорош, молодець, хорош. Як прізвище?
Артем Ковальов.
Ковальов, Ковальов Артем, добре. Так, Серегін Ткаченко. Серегін готовий?
Так.
Оп! Швидше, швидше. Добре. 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 Останній. Добре, єсть. Ткаченко Бойко. Готовий?
Да.
Оп! Відійшли, розійшли з воріт, друзі. А чого ти? З воріт не стоїмо в воротах, щоб йому було легше вибігати. Добре, ще двічі. Добре, останній. Останній. Добре. Будь ласка, Бойко Приймак. Бойко готовий? Оп! Швидше, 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 швидше. Добре, останній. Добре. Приймак Тасуніді готовий? Оп! Швидше. Добре, єсть. Так, будь ласка, Тасуніді, ні, якщо зараз не готовий, готовий? Готовий?
Так.
Оп! Останній. Добре. Будь ласка, Опанасенко, Курченко. Давайте один за одним. Один закінчив, виходить відразу другий. Готовий? Оп!
Швидше, швидше, трошки переключайся швидше. Чотири, останній. Останній. Добре. Курченко, Демчук. Готовий? Оп! Анатолій, приветствую. Давай, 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 давай. Ще двічі, двічі. Останній. Добре. Демчук, Кравчук. Готовий? Оп! Останній. Добре. Кравчук, Іванько. Готовий? Оп! Саша, як прізвище? І останній. Добре. Будь ласка, Іванько, Христинченко. Готовий? Оп! Останній. Добре. Христинченко, Шурков. Готовий? Оп! Останній. Добре. Ашурков, Петрусенко. Готовий? Готовий? Оп! Добре, добре робиш, все правильно. Рухайся швидше, переключайся. Переключився, взрыв відразу. Взрыв на наступного. Останній. Браво. Будь ласка, Петрусенко Олександр, Брусиловець готується. Готовий? Оп! Добре, добре. Добре. Останній. Добре. Брусиловець, Мережко. Готовий? Оп!
Останній. Добре. Мережко, Партика, правильно? Готовий? Оп! Хлопчики, відійдіть, відійдіть з воріт, там не заважайте йому, може туди вибігати. Останній, браво, єсть, єсть, молодець. Ти пробіг уже 6. У тебе хороший час. Готовий? Оп! Давай, Гриша. Давай, дорогенький, треба дивитися раніше. Перебігаєш уже? Ні-ні-ні, так не піде. Стоп, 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 стоп. Ну, було б странно, щоб ти зробив з першого разу. Давай ще раз, іди сюди. Провтикав, ну ти розумієш, що провтикав. Дивись, стартуєш туди, потім обов'язково туди. Від одного до другого без центру не можна бігти. Зрозумів? Давай ще раз, Гриш. Готовий? Оп! Добре, добре, Гріша, далеко не забігай. Ножку поставив, ти ж три кроки зайвих робиш на кожному. Все, є, п'ять. Хорош. Хорош. Будь ласка, Рубан Брижатюк. Готовий, Рубан? Оп! Брижатюка немає, да? А так він же не здавав ті перші тести. Ну добре, буде тут. А? Ну то тоді нехай він там буде з ними. Добре, молодець. Будь ласка, Брижатюк буде наступна група. Михайлів Неділько. Готовий, Михайлів? Будь ласка, підніміться, молодий чоловіче, підніміться. Всі, хто на землі сидить. Готовий? Оп! Давай, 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 трошки швидше, переключайся, не зупиняйся. Паралельно бігти і сканувати. Добре, хорошо. Неділько Коваленко. Готовий? Оп! Есть, есть.